Крим у георгіївських стрічках, нові інсталяції до дев'ятого травня та пропагандистські проєкти, які почали організовувати за кілька тижнів до Дня перемоги. До прикладу, лише в Севастополі, заявляв окупаційний очільник міста Развожаєв, підготували понад три сотні подій. Автопробіги, «Катюша» замість шкільного дзвонику у навчальних закладах, свіжі мурали на будинках. Масовість пов'язана не тільки з ювілейною датою, пояснює політологиня Євгенія Горюнова.
Але ті території, які Росія анексувала після дві тисячі чотирнадцятого.
Каже, Росія за відсутності перемог на сучасній війні лишається зіграти на ностальгії.
Ну так, це якраз і продовження тому, що в сучасному світі у Росії немає перемог. Їх взагалі немає дуже довго, і тому треба хоч, ну але ж перемог, перемоги мають бути хоч якісь. Да, коли погано, погано з економікою, ну нафто, нафтодолари та вони є, але ж вони не для всіх, ми розуміємо. Погано з освітою, погано з медициною, погано з усім. Немає нових технологій тощо, але ж хочеться якихось перемог. Тому якщо ми подивимося на соціологічне опитування, да, найбільше досягнення Росії, це які там проводяться останніми роками, це якраз перемога у Другій світовій війні.
Вулиці окупованого Криму у ці дні переповнені георгіївськими стрічками та іншою забороненою українським законодавством символікою, тому частину відео ми показати не можемо. Перед дев'ятим травня росіяни запустили агітаційно-пропагандистський потяг, який їхав із Санкт-Петербурга через сімдесят російських міст до окупованого Севастополя. Ось це, до речі, кадри з Удмуртії. Там у місті Сарапул місцеві біля потяга перемоги побилися в черзі за безкоштовною гречаною кашею. Каша безкоштовна, але прямо на платформах під пісні Другої світової росіянам пропонували підписати контракти на службу в російській армії з обіцянками соціальних гарантій та пільг.
Вони ж не можуть якраз е, так швидко поповнювати гарматне м'ясо, як би їм хотілося. У них не вистачає людей, дійсно, незважаючи, да, на таку велику країну, але е, мобілізацію загальну вони не хочуть оголошувати, тому що це також може бути критичним для країни. Тому вони шукають різні, різні варіанти.
Пропагандистський проєкт організували і для дітей. Це фото з площі в Керчі, де для дошкільнят окупанти облаштували танкодром. В школах Севастополя, до прикладу, учнів зобов'язали створити листівки для учасників С В О. Так в Р Ф називають війну проти України. За даними руху опору «Жовта стрічка», перформансу обурилися батьки і деякі не відпускали дітей до школи під приводом хвороби чи сімейних обставин. У тому ж Севастополі на початку тижня окупаційний очільник заявив, що параду не буде. Тож, за даними «Жовтої стрічки», у школах дітей вбирали у радянську військову форму і фільмували пропагандистські відео завчасно. Євгенія Горюнова каже, мілітаризація дітей на темі дев'ятого травня зачепила вже і немовлят.
Це ще, знаєте, квіточки. Там є набагато гірше. Там, наприклад, в деяких регіонах вони вже виписують з, род, з родільних цих будинків, да, жінок, які народили дітей, вони їх випи... вони їх цих маленьких діточок, немовляточок, вони їх вдягають вже в ці пілотки, вони їх е, загортають в ці пелюшки в кольору хакі. Оце дійсно найстрашніше, що тільки може бути.
Цьогоріч, як і власне після повномасштабного вторгнення, у Росії не проводять ходу безсмертних полків. Окуповані території не виняток. І на це, каже Горюнова, є інші причини, окрім офіційного формулювання про заходи безпеки.
Є велике побоювання, що люди будуть виходити не з тими дідами, які загинули в сорок першому, сорок п'ятому, а з тими, які загинули вже не дідами, або і дідами, і братами, і чоловіками, ну там багато, да, і синами, які загинули в двадцять другому, двадцять п'ятому роках.
З дві тисячі двадцять другого, воюючи проти України в армії Р Ф, загинули майже дві тисячі кримчан. І це лише дані з відкритих джерел, зібрані представництвом президента України в Автономній Республіці Крим. В окупованому Криму втрат на цій війні не називають. В Інституті масової інформації кажуть, окупанти на півострові загалом уникають теми України, натомість пропагують радянське минуле. Валерія Церна, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.